Завдяки нашим волонтерським організаціям, завдяки правильній організації управлінських процесів, ми маємо чудову нагоду сьогодні пересвідчитися в цьому і передати нашим рідним бойовим батальйонам чергову партію техніки, техніки, яка саме необхідна для того, щоб виконувати обов'язки безпосередньо на передку. І думаю, що всі командири це підтвердять, що це практично сьогодні, на жаль, дійсно як розхідний матеріал. І ми маємо не зупинятися на тому, щоб допомагати нашим Збройним силам, тому що ми тільки разом, тільки в єдності можемо перемогти такого непростого підступного ворога. Але слабкого, тому що воює, умовно кажучи, виключно намагаючись завоювати нашу землю. Тому ми маємо робити все для того, щоб перемогти. І в єдності наша сила. Слава Україні!